Воїнів, які сьогодні стоять на захисті спокою нашої рідної землі.
Сьогодні, у тривожний час для нашої батьківщини, коли йде війна, на ознаку великої пам'яті перед героїчними смертями захисників нашого народу, воїнів, мирного населення, прапор України пронесеться по святому місцю для кожного павлоградця, алеєю слави до вічного вогню.
Шановні земляки, пам'ятаймо мужність та відважність тих, хто поліг за свободу, державність, незалежність та територіальну цілісність нашої України у зоні антитерористичної операції. І сьогодні ці квіти та свічки пам'яті від усіх земляків героям, які навіки залишаються у серцях кожного із нас.
Андрій Вікторович Абросімов, старший солдат. Віталій Іванович Курілович, майор. Андрій Михайлович Колесник, молодший сержант. Денис Сергійович Камінєв, старший солдат.
Низький уклін героям, їх сім'ям та близьким. Шановна громада, шануємо пам'ять усіх загиблих хвилиною нашої пам'яті, хвилиною мовчання.
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Сьогодні наша земля окута скорботою.
Герої не вмирають!
По усіх куточках України звучать хвилини пам'яті в ім'я справжніх героїв, патріотів нашої рідної землі.
Тож нехай у цю мить на ознаку єдності всіх нас, у День Державного прапору України, у самому серці нашого міста замайорить жовто-блакитний стяг, стяг миру, єдності та незалежності нашої країни. Шановна громада, для урочистої церемонії підняття Державного прапору України запрошується Павлоградський міський голова Іван Сергійович Метелиця.
Від громади Павлограда Вадим Олександрович Козорог.
Увага! Увага! Лунає державний гімн України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Свободу і покажем, що ми браття козацького
Господи, помилуй нас, наші душі не діють вірші, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Тож нехай мир та спокій панує на нашій рідній, незалежній, єдиній Україні!
Шановні земляки, запрошуємо вас до скверу імені
Українській сім'ї, серцях наших земляків та нагадувати не нам, українцям, чиїх батьків ми діти.
У сорока семи країнах світу є пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку. тисячу сто пам'ятників.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа.
Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури.
Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим.
Десять років він томився під вагою російської солдатської муштри, а для волі Росії зробив більше, ніж десять переможних армій.
Доля переслідувала його в житті стільки могла, та вона не зуміла перетворити золото його душі в іржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду.
Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя.
Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті. Невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонах людських сердець все наново збуджуватимуть його твори.
Отаким був і є для нас, українців, Тарас Шевченко.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь, бо хто матір зневажає, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безкінечній веселого дому.
Подивіться на рай тихий, на свою країну.
Полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся!
Чужім краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Шановні земляки, сьогодні, як ніколи, ми повинні з вами бути єдиними в думках та діях. У рік двохсотріччя Великого Кобзаря, напередодні Дня Незалежності України, у нашому місті відбувається важлива подія, яка об'єднує усіх нас в одну велику родину.
Увага! Урочиста мить! Право відкрити пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка надається Павлоградському міському голові Івану Сергійовичу Метелиці та заступнику голови громадської ради міста Павлограда Поліні Васильівні Кір'ян. Будь ласка. Тож нехай для кожного з нас стануть головною цінністю слова Кобзаря і оживе добра слава, слава України, і світ ясний на вечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Шановна громада, в ім'я об'єднання павлоградців та всієї нашої країни оголошується перша церемонія покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченко. Будь ласка. Будь ласка, шановні, квіти від керівництва міста, громадської ради, квіти від Івана Сірника, члена головної управи об'єднання українців у Польщі, голови Щецінського відділення об'єднання українців в Польщі, голови Ради національних меншин у руках вихованців та педагогів Палацу творчості дітей та юнацтва, квіти від представників громадськості, депутатського корпусу, квіти від громадських організацій, квіти від духовенства.
Шановні павлоградці, у рік двохсотріччя великого поета Тараса Григоровича Шевченка за проектом голови Дніпропетровської спілки художників України Мірошниченка Василя Івановича шостого серпня у Павлограді встановлено пам'ятник Великому Кобзарю. А протягом всього серпня місяця тривали роботи по благоустрою території. Збулась мрія павлоградців. Постать славетного сина України прикрашає центральну частину нашого міста. До слова запрошується павлоградський міський голова Іван Сергійович Метелиця. Будь ласка.
Шановні павлоградці та гості нашого міста, сьогодні з особливим хвилюванням ми відзначаємо в країні державні свята – День прапора України і День незалежності нашої держави. Ще ніколи за двадцять три роки незалежності нашої країни політична напруга та занепокоєність в суспільстві не набували такого високого ступеню, а бажання єдності і миру такої сили. Трагічні події на сході України як ніколи загострюють цінність незалежності країни та державних символів – прапора, герба, гімну України. Сьогодні гімн співають в дитячих садочках, а синьо-жовті прапорці ми кожного дня бачимо на оселях, офісах, автівках пересічних українців. Запеклі бої ведуться на сході нашими бійцями за те, щоб встановити держави, державний прапор на підвойованих територіях. Під звуки українського гімну з біллю та сумом ми проводжаємо в останній путь загиблих під час АТО українських патріотів. Гімн і прапор супроводжують повернення бійців з території військових дій. Сумні події на сході країни посилюють бажання українців об'єднуватись. І символи державності допомагають продемонструвати це єднання мільйонів, мільйонам наших співвітчизників. В ці дні, коли вся країна прагне єдності і миру, мешканці Павлограду вшановують пам'ять видатного сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Напередодні державного свята Дня Незалежності у рік святкування двохсотріччя Кобзаря в нашому місті ми відкриваємо пам'ятник найвідомішому поету України.
Створення цього пам'ятнику стало можливим завдяки зусиллям громадськості, які разом з міською владою, депутатами знайшли кошти на будівництво цього пам'ятника. Втілив ідею в життя голова обласної спілки художників України, архітектор, заслужений діяч мистецтв України Мірошниченко Василь Іванович. Мешканці Павлограда, міська влада вдячні автору проєкту і всім тим, хто, хто безпосередньо брав участь в створенні цього пам'ятника. Сподіваємось, що, що пам'ять про Кобзаря, втілена в постаменті, стане ще одним вагомим внеском павлоградців в справу єдності та незалежності України. Вітаємо всіх зі святами, бажаємо миру і розвитку України і українців. Слава Україні!
України заслужений діяч мистецтв України Василь Іванович Мірошниченко. За активну громадську позицію з метою об'єднання української землі, організацію волонтерського руху допомоги бійцям в зоні АТО, охорони життєбезпеки громади міста подяками Павлоградського міського голови нагороджується Рибалко Тетяна Івановна, член громадської організації «Союз матерів Захист». Єлизавета Станіславівна Ляшенко, член громадської організації «Союз». Поліна Васильівна, від громади міста Павлограда вам слово, будь ласка. Поліна Васильівна, будь ласка.
Шановні друзі, знаєте, вчительство Павлоградщини завжди мріяло про те, щоб образ Великого Кобзаря був саме тут у нас, в центрі. Уявіть собі, Павлоград, навколо, ні на Синельниківщині, ні на Васильківщині, ні на Юр'ївщині, ні в Першотравенську, ні в Тернівці немає. А саме Павлоград, центр цієї округи, врешті-решт додбав, і велика подяка за це владі міста, депутатському корпусу, всім небайдужим громадянам нашого міста за те, що в нас є великий пророк, образ великого пророка, великого Кобзаря. Адже ще за свого життя його вже, його поезію читали, перекладали. І поезія його дала відразу міцну і незаперечну відсіч отому Валуєвському циркуляру царської Росії тисяча вісімсот шістдесят третього року, Что, дескать, никакого украинского языка нет, не было и быть не может. От так. І а Шевченкове українське слово в цей час зазвучало. Зазвучало, його почали ще за життя перекладати німецькі літературознавці, чеські, польські. А зараз ми маємо перекладів Тараса Шевченка більше, ніж на сто шістдесят мов світу. Шевченка читають. Дякуючи Шевченку, про Україну взнала земля. Так уклонімося ж цьому, цій миті за те, що у нас, у нас в Павлограді є образ і скульптура Тараса Шевченка. І велика подяка Василю Івановичу Мірошниченку, який доклав тих зусиль, що ми маємо саме, саме отак і доступно, і понятно нам. Обнімітеся ж, брати мої, молю вас, благаю. Дякую.
Нехай завжди, як заповіт, звучать слова Кобзаря у душі кожного з нас. Слово об'єднують наш український народ, нашу країну.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, вироста вас, догляда вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, В нашу Україну, попід тиню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може.
І скажемо всі разом зі святом Україну! Три, чотири! Зі святом! А тепер увага, шановні наші глядачі! Я прошу вас, кожен з вас, обніміть друг друга і скажіть: зі святом! Зі святом! Оплески учасникам!
Дякуємо вам!
Я дуже люблю кожного з вас. Я дуже хочу, щоб мир та злагода, щастя було у вашому домі.
Що одягайте сорочки, одягайте оберіг наш, адже він буде вас охороняти, давати вам здоров'я, щастя, благодать. І я дуже рада, що в нашому Павлограді такі прекрасні дівчата та хлопці в таких українських настоящих сорочках.
А ось зараз дивіться, що буде происходити тут і там. Кожен, хто стоїть тут, будь ласка, обійміть двадцять чоловік і скажіть зі святом. А ви обніміть тридцять чоловік і скажіть зі святом! Обнімаємося!
Як добре, як добре! Поаплодуйте, поаплодуйте голосніше. І собі теж. Боже, ви гарні, гарні. Я коли одягнете ще українську сорочку.
А ну? Покажи ему щечку. Покажи. Ух ты! Там не надо это, он як кіно знімає. Все.